Над головою висить це все некрасиво, і вже йому 35 років.
Каналізаційні мережі над головою, набряклі від вологості стіни та жодних меблів. Так у лютому цього року виглядала частина укриття ліцею в селі Журавка. А такий вигляд ці приміщення мають зараз.
Психічно здорова. Так, дякую. Добре вдома. Ще в кого є варіанти?
Коли ти в якомусь місці знаходишся там, де вже тебе приваблює око, ти забуваєш про всі нервові ці стани, тебе чимось ти займаєшся іншим, і ти забуваєш про повітряну ту тривогу. Ти просто як знаходишся в іншій кімнаті, там, де все дуже гарно.
Три великі кімнати, де облаштували зону психологічного розвантаження, освітні та цифровий хаби, ввели в експлуатацію минулого тижня.
Якщо ми колись думали, от там супер, то в нас, в общем-то, я думаю, що не гірше. Ми дуже задоволені, і дітки задоволені. Ми можемо використовувати це не лише під час повітряних тривог, а й взагалі.
Директор закладу Михайло Момот каже, це третина їхнього укриття. Тут також з нуля зробили дві вбиральні, в тому числі інклюзивні, встановили вертикальний підйомник для маломобільних груп. На додачу до ремонту учасники освітнього процесу отримали сучасні меблі та обладнання.
Бачите, і проектор тут є. Там у нас цифровий хаб, де там у нас, відповідно, є, починаючи з безперебійника, який накопичує енергію, коли вона є. Там є зарядні пристрої, що можемо підзарядити, скажімо, ті самі планшети, ноутбуки, які там є. Там у нас 30 планшетів, ноутбук, копірувальний пристрій.
Начальниця Варвинського відділу освіти Любов Лущик розповідає, більшість робіт, а це 2 мільйони 400 тисяч гривень, профінансували зі швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» в межах ініціативи «DECIDE Відбудова». Ще 500 тисяч гривень додали з місцевого бюджету. Роботи тривали із січня цього року.
Основний акцент знову ж ставився на те, що це навіть уже не укриття сприймається, а якийсь мінус перший, мінус другий поверх цієї будівлі для просто додаткові кімнати для дітей.
Укриття розраховано на 300 людей. До Журавського ліцею, як одного з опорних в громаді, з'їжджаються діти з 4 навколишніх сіл.
Такі можливості за рахунок проєктів додають оптимізму і вірю в те, що ми можемо реалізувати ще не один проєкт з такими партнерами.
За словами Валентини Полторак, менеджерки проєкту «DECIDE», Варвинська громада стала однією з двох на Прилуччині, які долучилися до нього.
Сподіваємося, що наш донор, уряд Швейцарії, якому ми надзвичайно вдячні за ту підтримку, яку отримує Україна сьогодні в різних сферах, зокрема в сфері освіти, він розширить і продовжить цю ініціативу.
Наразі DECIDE реалізує 27 проєктів у 23 громадах України, 11 з яких на Чернігівщині. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.